Польща багатішає за рахунок українців. У 2024 році українці поповнили бюджет Польщі на 4 мільярди доларів, а допомоги від Польщі отримали в 5 разів менше. І це не погано, не добре. Ми дякуємо Польщі за допомогу. Тут важливе питання, що наші українці поповнюють чужі бюджети, хоча могли б робити це в Україні. Дивимось статистику. На кожен польський злотий, який отримали громадяни України за допомогою «Сім'я 800+», от мігранти сплатили до державного бюджету Польщі десь 5,4 злоти. Тобто ви зрозуміли, да? Українцям в Польщі дали допомоги на 728 мільйонів доларів, а в бюджет Польщі українці сплатили загалом 4 мільярди доларів. За останні 3 роки українці зареєстрували в Польщі 77 тисяч 700 ФОПів, тобто малих бізнесів в Польщі. Також було засновано 11 тисяч 300 компаній із українським капіталом. Знову таки в Польщі. Серед усіх ФОПів, які у 2024 році відкрили в Польщі іноземці, 84% це українці. Тобто українці відкривають активно бізнеси в Польщі. І всі ці ФОПи могли б працювати в Україні, сплачувати податки і робити нашу економіку незалежною і сильною. Але через регуляції в економіці, ви скажете, так у нас же ж війна. Не тільки війна є основною проблемою того, що наші бізнесмени відкривають бізнеси в інших країнах, але також і те, що українська економіка зарегульована державою, і контроль для чиновників дорожчий, ніж розвиток.